Чому ти в рукавичці?
Тому що в мене є поранення. Мені колись прилетів доволі великий серйозний осколок в руку і руку розірвало. Для мене це психологічний бар'єр. Це ампутація. Частини тебе більше ніколи не буде з тобою.
Ти можеш зняти перчатку?
Денис Квебек, ветеран російсько-української війни, у 18 років вже захищав країну на Донбасі. І не чарівною паличкою, як ви могли подумати, а зброєю, яку досконально опанував і наразі поєднує бойові виходи з інструктажем нових захисників України. Квебек – один з найавторитетніших і найдосвідченіших добровольців, засновник братерства PSD Info. А тепер на півгодини відкиньте всі свої справи і уважно слухайте кожен меседж.
Від душі в душу.
Чи може неоформлений доброволець отримати повістку?
В теорії, да. Я кожен раз готовий на якомусь блокпосту, що мені можуть вручити повістку, але по причині того, що я вже маю певну інвалідність, і якби у мене загинув батько, то мені, в принципі, взагалі по закону не можуть дати. От, але в теорії, якщо ми беремо просто середньостатистичного добровольця, який приймає активну участь, юридично йому можуть вручити повістку.
І що далі?
Показати просто, можливо, якісь фотокартки або відео з твоєї участі якби на фронті. Я думаю, якщо адекватні поліцейські або ВСП, то вони зрозуміють, ну, якби не будуть заважати людині продовжувати свою діяльність.
47-ма бригада виконала свою завдачу на початку контрнаступу.
Ну, те, що я знаю, 47-ма якраз в перші дні початку наступу вони виконали завдання, вони прорвали якраз першу таку тактичну лінію оборони, і вони дійшли до першої основної лінії. Тобто вони своє завдання частково виконали. Просто там ж багато бригад, які приймають участь в наступі, не лише 47-ма. Чомусь відразу у всіх увага лише до 47-ї. На мою думку, 47-ма показала себе достойно. Там хлопці наступали і лупашили противника. Просто сам момент і сам напрямок запорізький, да, оцей, це один із самих замінованих напрямків світу. Той кількості мін, противотанкові, протипіхотні міни, такого абсолютно ніде немає. Візьміть любу країну світу, візьміть там якусь механізовану бригаду, поставте перед ними те саме завдання і подивимося, якого результату вони доб'ються. Оцінить цей наступ і виконання завдання якоюсь бригадою можна лише прийнявши пряму участь прямо з ними. Аналізувати просто з відео, сидячи в інтернеті і писати якісь там пости, що в когось щось не вийшло, ну це, мені здається, це трошки якби нераціонально, недоцільно.
Чи бувають випадки, коли доводиться залишати поранених побратимів на полі бою?
Реальна війна, вона відрізняється від війни ту, яку знають там люди, які сидять в Твіттері, щось строчать. Якщо люди хочуть зрозуміти, що таке війна, що таке пекло, їм просто треба закрити свій Твіттер, підписатися, я не знаю, на мобілізації, піти, прийняти участь в боях, щоб зрозуміти, що це таке. Так буває, що інколи необхідно просто приймати швидко рішення з ціллю зберегти хоч частину особового складу. І якщо людина тяжко поранена, і Ти розумієш, що все, то ти приймеш рішення, щоб витягнути і вийти хоч частиною свого особового складу, врятувати їм життя, як би це важко не було. Треба зняти рожеві окуляри. Коли, наприклад, було відео там, де підриваються хлопці, спригують з Бредліка і підриваються просто на ПМНках, це ж просто реальність. Ну, тобто це факт, це відбувається кожен день. Кожен день підриваються, відлітають ноги, кожен день підривається техніка, кожен день йдуть бої, кожен день працюють снайпера з тієї, з тієї сторони, лупашать, я не знаю, час від часу солнцепьоки, урагани, касетні боєприпаси, люди гинуть. Це може будь-що неприємним таке бачить. Так це правда, хай люди розуміють, якою ціною дається все кожен день. Просто зняти ці рожеві окуляри і зрозуміти, що війна йде, і вона несеться кожен день. І кожен день гинуть просто кращі тіпи. Рано чи пізно стане питання замінити тих хлопців, які вже поранені, на більш підготовлених людей. А яким чином можна підготуватися? Поки вони сидять, виділяйте кожен день по 30 хвилин, вивчайте якусь літературу. Є у нас там телеграм-канал PSD Info, там де просто статті короткі. Зайшов, приділи 20-30 хвилин, підготуй себе до війни, вивчай якусь тактику, технічні характеристики озброєння, вивчай тактику, дивись в телеграм-каналах якісь бої, аналізуй, як це працює. Ти можеш цим допомогти собі в майбутньому, коли тебе візьмуть, а ти маєш це твій обов'язок, то ти вже будеш на голову вище за звичайну людину, і ти прискориш якраз і зменшиш роботу сержанту щодо твоєї навченості. І ти таким чином збільшуєш свій відсоток виживання на полі бою. Це просто треба зрозуміти всім.
З твоєї сім'ї ще хтось воює.
У мене навіть загинув батя і загинув мій хресник, як син, типу, з сім'ї, теж 200. У мене по факту остався тільки я вже. Батя 200, хресний 200, я 300, і все. Хресний мій це був такий пацан. Мама його, типу, встановила до нас в сім'ю. І він прям був, знаєш, у нього патчі всі мої були, він прям слідкував, прям жив. Молодий пацик, 19 років. Він, знаєш, цікавився прям от майбутнє країни, поняв, крепкий такий був. І він прийняв бій останній під Бахмутом, прям їбашився пару днів, бо у нього руки в грязі були, прям він сражався за пулеметом. І йому залетіло якраз під шолом пуля і все. І батя загинув. Батько в мене самостійно призвався по мобілізації. В силу того, що в нього здоров'я було невідповідне, він міг би не призиватися. У нього проблеми зі спиною були сильні. Вони період довгого часу сиділи просто на ППД, вони просто сиділи, нічого не робили. І в один із моментів їх перекинули на Миколаївський напрямок, там, де, по-моєму, Давидів Брід був. От, і вони приймали участь якраз в цьому контрнаступі, коли щемили вже, піджимали до Херсону. Він служив в піхоті. Він виконував завдання по вивозу поранених, вбитих, по підвозу води, боєприпасів прямо на передню лінію, на буханки, обичний УАЗик. Я коли потім через 2 неділі після загибелі поїхав на той напрямок, я тоді поїхав попрацювати там по снайпінгу. Я просто проїхав ці переправи, які постійно їбашили. Я подивився кількість підбитої техніки, кількість ям від фабів, там просто скидували фаби на парашутах прямо над посадками, то залітала авіація. От, я подивився, в якій він прожарці був, то я зрозумів, що він прям війною преісполнився, тому що мене сестра бачила з батьком, і він дуже схуд, в нього очі, знаєте, вже були такі скляні, ну, видно, що він прям Дуже втомився за цей короткий період часу. Він вивозив постійно молодих пацанів, убитих, ранених. І він ніколи не був на війні. І одне діло, коли ти просто в окопах сидиш, а інше діло, коли ти кожен день треба підлітати на позиції, просто загружати, вигружати, типу молодих пацанів. І він в один із днів, він знав, що загине. Він сказав хлопцю моєї сестри, щоб він беріг її. От, і вони попрощались крайній раз. І він поїхав, і в момент евакуації поранених він підірвався на протитанковій міні, прямо наїхав своїм колесом. І його потім забрали, я їздив, його шукав, ну, в якому морзі. Я його привіз, і вже потім його з почестями ми похоронили. До мене приїхали мої друзі, побратими підтримати. Це дуже, знаєте, теж такі, знаєте, моменти, коли хтось приїжджає, і ти не запрошуєш, а приїжджає хлопець, який воює в Мар'їнці, він приїжджає, якимсь чином попадає додому, і в нього є там день чи два відпустки, він приїжджає до мене на похорони, якби підтримати. Це прям братерство, це от сильно. І ми його поховали, типу, і честь йому і хвала за службу і за те, що він все ж таки прийняв рішення і достойно його виконував.
Що ти не встиг зробити для батька?
Ну, єдине, про що я жалкую, що я думаю, в момент, коли він був в активній фазі на південному напрямку, що я не приїхав тоді до нього, що я не зарядив його нормально якоюсь машиною, що я не підігрів його якимось нормальним екіпіруванням. Я міг би ще багато чого зробити би для нього. Я міг би в певній мірі, можливо, знаєте, підігнати йому якийсь броньований бус, або броньовану машину якусь, або якусь Toyota Hilux потужну, а не буханку, яка ледве їде. Оце, мабуть, єдине, що не жалкую, тому що мені було б... Я не мав ні одного діалогу з ним з приводу війни і з приводу того, що він пережив. Про це я жалкую. Типу, мені було б цікаво з ним поговорити, а як ти, от, що ти там? А скажи там, Артуха їбше жорстко, як ти переживав? Мені було цікаво, щоб він сказав. Вислухати його було б цікаво, типу, поговорити, але змоги такої вже ніколи не буде. І ми з ним були в певних рознобіжностях, але мені було б дуже цікаво з ним подискутувати, як військовий з військовим, як отак батя і син.
Як відрізняється реакція суспільства на війну, порівнюючи АТО та повномасштабку?
Якщо порівнювати АТО і повномасштабне вторгнення, то вже набагато більша кількість людей включилась. Тоді вся країна прокинулася от вже в 22-му році. Якщо проводити паралелі, то дуже схоже, як люди починають в лапках втомлюватися, не звертати увагу, перекидати свою персональну відповідальність за країну на інших. Знову окремо вже є військова категорія людей, яка воює, і є окремо прям цивільне населення. Але це дуже помилкове судження у людей, тому що у нас війна не йде в областях, да, там Донецькій області, в Луганській області. У нас війна йде в країні. І в нас єдиний фронт. І просто люди мають зрозуміти, що зараз якби відповідальність на кожному із чоловіків, залучення тієї категорії людей, які досі не залучені до прямої участі в війні, це лише питання часу. І всі ж не зможуть відпетляти. Питання якраз до тієї маси, яка якимсь чином не звертає увагу на війну, є ж такі, які взагалі не звертають увагу. Їх питання стане. І просто дуже схожі паралелі, як було в АТО 14, 15, вже 16 рік. І зараз теж є певна паралель, що це чисто справа військових добровольців і волонтерів. На мою думку, просто тут механізм прямо залежить від Емоції страху, шок, розуміння того, що настав наш головний день, головні події, які вирішать взагалі долю нашої країни і персонально долю кожного українця. І тоді люди боялись, у них був страх, вони вирішили, хто бороться, хто допомагати. Тобто ми тоді були єдні за рахунок страху. Як мені здається, у людей коротка пам'ять, і вони поступово починають уже не боятися, вони вже звикають до цього всього ритму. За відсутності страха, свідомо або несвідомо, починають жити спокійно своє життя і знімати з себе якраз цю відповідальність, тому що відповідальність на кожному із нас.
Послабленість залученості громадськості до війни дається взнаки на фронті.
Я думаю, так. Раніше такого не було, але зараз ми просто можемо бачити, як люди поступово викладають в соціальні мережі своє розкішне життя, як вони дуже класно відпочивають. Військові також бачать, як люди таким чином виражають свою, можливо, певну неповагу і показують своє розкішне життя для чого. Я вважаю, що це якраз не на часі, тому що воно прямо впливає на дух бійців на фронті, тому що вони також мають соціальні сторінки. Ніхто не забороняє відпочивати. Ідіть відпочивайте. Якщо ви там втомились, підіть відпочиньте, влаштуйте собі якийсь пікнік. А ще краще відпочинок проводить не в барах, в наливайках, як зараз там може на Хрещатику, да, вийдіть там людей навалом. Проведіть краще час культурно. Просто зараз якби не час для такого відпочинку, тому що кожен день це якась трагедія для якоїсь сім'ї. Кожен день ми зазнаємо втрат. Кожен день, коли люди бачать новину про успішний наступ або про успішну оборону, це означає, що якійсь сім'ї прийде трагічна звістка. Розкішне життя, яке частина населення зараз намагається зберегти, попри все, і особливо публікуючи це в інтернеті, я не розумію для чого. Показати, що подивіться, який я класний граю в гольф. Тобто ніхто не забороняє, але майте просто совість і все.
Чи згоден ти з судженням, що зброю у руки доведеться взяти всім?
Я б сказав свою думку таким чином: 90% чоловічого населення, яке є в країні, має бути готовим до того, що вони приймуть участь в війні пряму. Тобто вони мають бути готові. Скільки із них дійсно потрапить на фронт, це буде лише якраз питання, я не знаю, часу і ходу бойових дій. Але те, що вагома частина, яка досі не прийняла участь, вона прийме. Це факт. Тому що з тієї сторони постійно йдуть набори, і незрозуміло, який формат ведення бойових дій буде через 3 місяці, який буде через 6 місяців, який буде через рік. Багато людей зараз розмовляють про перемогу вже як таку. Я не знаю, звідки вони беруть цю думку. По-перше, що таке перемога? По-друге, яка вона має бути? Просто люди мають зрозуміти, і взагалі всі, я вважаю, хто буде дивитися, у нас не спринт з вами, у нас марафон. Тобто, і ми ще не пробігли і половину марафону. Просто оця думка, що хтось от має воювати за мене, я окремо виділяю людей, які творчі.
Які займаються творчістю, да, які дійсно щось приносять для суспільства попри війну. Це от окрема категорія людей, вони щось роблять. Але залишається вагома частина чоловічого населення, яка взагалі нічого не робить. Просто живуть, щось там, якісь тємки, мутки, да. Вони все рівно просто живуть і вони нічого не приносять для суспільства. Ця категорія має бути абсолютно свідомо готова до того, що вони рано чи пізно приймуть пряму участь в боях. Ті люди, які зараз не дотичні, вони будуть дотичні. Не всі можуть откупитися.
Для того, щоб купити смачні яблука, вам потрібно йти на ринок чи в супермаркет. Щоб підібрати джинси, які будуть класно сидіти на вашій дупі, потрібен торгівельний центр, де багато магазинів. А для того, щоб підібрати ідеальну страховку, вам треба завалитись вдома на диван та відкрити сайт Hotline Finance. Там можна порівняти страховки від різних страхових компаній та оформити все онлайн за 5 хвилин. Наприклад, автоцивілку, туристичну страховку чи зелену картку для виїзду за кордон на авто. Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Ви можете скористатись фільтрами, щоб вибрати ту страховку, яка підійде саме вам. А далі заповнюєте дані, оплачуєте, і готовий поліс вже у вас на емейлі. За промокодом VIDDUSHI10 хапайте знижку в 10% на страховку на Hotline Finance. Страховка з вигодою, звісно, Hotline Finance. Чому на всіх інтерв'ю ти в рукавиці?
У мене травматичний відрив пальців, тобто мені колись прилетів доволі великий серйозний осколок в руку і руку розірвало. От, і після того, в принципі, я взагалі не планував заходити в медіа колись, ну взагалі, типу, ну навіщо? Але оскільки є така можливість, вона дається, то я просто якби одягаю перчатку, хто не знає, і мені так просто психологічно легше, тому що доволі неприємне поранення, воно дійсно таке важке. Тобто в мене втрата працездатності на ліву руку – це 70%, ну, там 70-80%, вона фактично не працює.
Для тебе бар'єр показати руку суспільству?
Да. Для мене це психологічний бар'єр. Ну, то вже зараз не так, як раніше. Раніше взагалі ховав, якби. Ну, тому що це трохи важкувато, типу. Але зараз це просто якби візуально неприємна штука. Я сам інколи проходжу мимо зеркала, дивлюсь, такий, <laughs> що це за штука?
А ти можеш зняти перчатку?
Ой, я думаю, настане момент, я вам всім покажу, поки що треба ще підготуватися. От, мені просто треба перебороти самого себе. Оцініть ви, як думаєте, люди зреагують? От я покажу руку. Як це буде сприйнято? От на вашу думку. Я абсолютно от вам довіряю, як ви скажете.
Давай так, ти тут зараз.
Чому на всіх інтерв'ю ти в рукавиці?
У 2017 році під час виконання бойового завдання в районі Авдіївки я отримав осколкове вогнепальне поранення в руку. Прилетіло СПГ якби в бліндаж, і один із уламків якраз влучив, самий великий влучив мені в руку, і мені розірвало ліву руку. Але в той момент в мене якби абсолютно змінилось життя, і з тих пір я почав інше життя, інший взагалі ритм життя, тому що був сильний перелом і моральний, і якби фізичний. Я довгий період часу лікувався, лікарі врятували мені саму якби руку і сложили просто і куски м'яса, кісток і пальців. Я почав довгий шлях відновлення самостійного, тобто я 3 місяці провів у лікарні в Дніпрі. Коли я вже після 3 місяців приїхав назад в частину, в мене продовжувала гнити рука в силу того, що в ній була інфекція. Я ходив якби на службу. Тоді не було такого, знаєте, розвинутого, як зараз, соціального якогось єднання серед різних спільнот, серед різних сторінок. І тоді не було можливості в когось запитати за допомогу. І я, от коли отримав поранення, я не міг робити тих речей, які я міг до цього. Тобто, по факту, тебе ліва рука не працює взагалі. Тобто, в тебе гіпс, лангетка, і ти просто все робиш правою рукою, плюс до цього в тебе інфекція в руці, вона кожен день гниє, витікає гній, я її перематую просто бинтом і капаю там якимись каплями проти інфекції. І так уж вийшло, що одна людина мені допомогла з цим. Я знайшов в Києві контакти, хто може якось вплинути на те, щоб врятувати мені руку, тому що інфекція вона є. Був варіант, що мені взагалі мають відрізати кість, тому що якщо інфекція піде далі, піде некроз, і мені прийдеться відрізати, от поки вона не зупиниться. Я з цим жив, варився, від мене тоді пішла дівчина. Просто стільки всього навалилось, що я дуже довго варився і переборював в собі всю цю кашу, все це, що сталося, тому що я дійсно кажу вам, життя було до і після. До поранення я був міцним, знаєте, молодий хлопець, який бажає тренуватися, виконувати завдання, повної мотивації, і потім просто тобі прилітає плюха, ти падаєш, обличчя все в крові, ти дивишся на руку, вона просто так розлазиться. Спочатку ти взагалі не віриш, що в тебе поранення. Ти розумієш, що це не з тобою, це якась шутка. Ну, ти просто падаєш, ти піднімаєш якби руку, воно все висить, ти дивишся і такий, ні, типу, це якась шутка. Ну, типу, ніхуя. А потім приходить усвідомлення, що це ти, воно починає пекти, все в тумані, по вам стріляє утьос, ти дивишся, що воно тече, і ти розумієш, що от він рок-н-рол, тут і зараз, типу, все в секунду. І я швидко просто сразу відпрацьовую, як нас завжди вчили медицину, турнікет, накладаєш собі, потім другий, потім просто виключаєш емоції, воно дійсно пече і болить. Тобто, то, що кажуть, що на адреналіні воно не так болить, воно болить доволі непогано, але ти приймаєш цю реальність і приймаєш рішення. У нас було сразу же повідомлення на те, що у нас 300-й, я беру всі свої речі і просто біжу на евакуацію з розірваною рукою. Тебе кладуть на стіл, і ти розумієш, що А от далі буде невідомо що, тому що не знаєш, відріжуть тобі руку, чи будуть її рятувати, чи не будуть тобі рятувати. І я починаю цей довгий етап, який займав мене, мабуть, декілька років повного відновлення. Я дуже довго варився в собі, я плакав від образи, те, що саме мене поранило, і це не просто якесь там кульове або осколкове. Просто частини тебе більше ніколи не буде з тобою. Це руки. Руки – це дуже, дуже інтимна річ для кожної з нас. І я прийняв себе, прийняв свою нову реальність, і я прийняв рішення.
Ти можеш зняти перчатку?
Да, я думаю, для вас от вперше взагалі в історії це можна буде зробити. Я не хочу нікого просто цим якось напугати. Я просто хочу показати, мабуть, приклад, що попри все люди продовжували вірити в себе і працювати і надалі. Да, мабуть, мало хто знає. Все, що я можу зараз робити цією рукою, це ось ця дія. Ви бачите там стрільбу з зброї, з гвинтівок, з пістолетів. Я просто навчився по-новому працювати. І я покращував свої навики десятками годин тренувань. Ось так. Але це не буде означати, що я тепер буду ходити постійно без неї. Я буду ходити в ній, ну, тому що мені так комфортніше. Але ви маєте знати, що серед нас, в нашому якби населенні, суспільстві, буде велика кількість хлопців, яких буде також відірвані пальці, відірвані руки, відірвані ноги.
Що важче відновитися фізично чи психологічно?
Я думаю, психологічно. Тобто, коли ти приймаєш реальність та, яка тобі вже дана, то ти вже починаєш етап фізичного відновлення. Якщо ти психологічно не можеш прийняти свою нову реальність, тобі важко перейти вже до фізичного сприйняття і якраз відновлення. Наприклад, якщо це ампутація ноги або руки, то тут треба знаходити для себе вирішення цього моменту і як з цим далі жити. Тобто однозначно в мене було питання, чи продовжувати те, що я взагалі починав, чи зможу я знову стріляти, і в мене взагалі було питання, чи зможу я взагалі водити автомобіль. Тобто я вже сразу повністю одрубав свої плани на те, що я піду працювати в якусь ЧВК. Ну, кого візьмуть по факту без частини руки в ЧВК, так? А я взагалі думав, що піти, можливо, і в Альфу. Тобто в Альфу в мене дорога закрита. І оці всі моменти я просто усвідомлював, що все. В першу неділю, коли я попав в лікарню, я просто вночі плакав, ридав від несправедливості, що це саме я. Я просто, ну, мені було дуже важко смиритися з цим. Я ніколи не показував те, що в мене є поранення, я ніколи не показував те, що мені важче за інших. Я просто завжди був, якщо казати за Інстаграм і інтернет, просто от людина, як і всі. У мене немає ніяких вад, я сама звичайна людина. Але для мене був переломний момент, коли це був 2018 рік, зима. Рука вже, по-моєму, була, її препарували один раз, витягли всю інфекцію, вона мене вже не гнила, принаймні. І я тоді спробував перший раз відтиснутися від полу. Тобто в мене кість, вона не могла робити ось так, вона була ось так, вона взагалі не працювала. І я перший раз спробував відтиснутися від полу. Просто так спробував. І в момент, коли я відтиснувся, от тоді для мене був самий переломний момент в житті. Я повірив в себе. Я просто зрозумів, що Я можу. Я починаю відтискатися, і потім з'явилася ця філософія «єбош». Попри все, як би тебе сильно не вдарило, попри все, що б з тобою не сталося, як би важко тобі не було, ти все рівно здатен на щось більше. Просто все залежить від нас в нашій голові. То, як ми можемо прийняти це, побороти або не можемо. І попри все, я всім раджу, які б травми або поранення в них не були, ніколи не здаватися. Я міг просто прийняти те, що я вже людина з інвалідністю, і поїхати на траки ганять в Європу. Але точно не попасти в 21 рік, в 22 роки в Афганістан, в одну із топових частних військових компаній, не продовжувати шлях інструкторської діяльності, не розвивати в собі ці мистецтва, ну, взагалі ці скіли. Можна і треба завжди вірити в себе і продовжувати свій шлях, попри все. Тому що все залежить виключно від нашого рішення – працювати або здатися. Якщо ви здаєтесь, то вже не важливо нічого.
Як відреагувала мама на поранення?
Жорстко среагувала, коли я позвонив, сказав, що я поранений. Вона ж, типу, упала, типу, коли почула. Я просто в ніч, коли мене поранило в 9 вечора, зателефонував не свого мобільного їй. Я знав її номер телефону, я сказав, що мам, типу, все добре, я буду вже відпочивати, завтра наберу. А я лежу, тупо, на столу операційному, у мене рука розвалена, типу, от, я виключив все, мене обличчя в крові. А зранку я дзвоню о 6 ранку, добре утро, вона, ти чого так рано дзвониш? Кажу, мені треба тобі дещо сказати. Кажу, мене трохи поранило. Вона така, Денис! Ну, знаєте, шок. Каже, що в тебе? Прям, знаєш, таким криком. Кажу, та палець відірвало. <laughs> О, Боже. Ну, типу, це не смішно так, да? Каже, і все. Кажу, ні. Кажу, мене два пальці відірвало. <laughs> Ой, каже, де? Кажу, на лівій руці. Вона, Боже, де ти, що ти? Кажу, та от приїжджайте в Дніпро, там вже побачимо. От, і все, типу, важко сприйняли, батя там теж плакав від цього всього. Ну, але це, розумієте, це був 2017 рік. Тоді для більшості війна була абсолютно просто чимось там. У мене з мого села єдиний доброволець, який пішов воювати на фронт, самостійно прийняв рішення, це один був я. Всі інші взагалі там жили своє життя, думали, що я якийсь там попаяний війною, типу, для деякого було ненормально йти, знаєте, воювати, що не займатися своїми там якимись цивільними справами.
Найважчий день на фронті.
Це було 2 березня, це був початок повномасштабної вже кампанії. Ми знаходились, можна сказати, у тилу у противника, на шляху якраз пересування основних сил. Ми, виходить, вклинулися їм в бік і виконували якраз там, поставили фугасну засідку, заклали фугаси, проложили ТМки з іншої сторони.
В общем, я йду по міну, ТМ-ку заложить. А там воно в посадке сзади іде колона російської техніки.
І ми чекали їх ніч і цілий день, коли поїде колона, щоб підірвати. І у мене з усього, що в мене було, це були просто джинси, це була курточка сьомого слоя і якась шапка гражданська. І я просто лежав і сидів під деревом, під сосною. Я Не мав тоді, ми не мали тоді їжі нормальної. Це тобто, ну, початок, і ми одразу включились. І все, що в мене було, це я знайшов пачку сигарет в машині, а я не курю. І настільки було холодно, що я грівся від одної, якби, сигарети, не було що їсти, і ми чекали десь до 11 дня колону. І мене настільки сильно трясло, і ти настільки був вологий, тоді ще, знаєте, був цей іній, холодно. Я настільки промерзав, мене тупо трясло, я тупо проклинав цю колону, коли вона поїде. Я курю, мене труси, я гріюсь від цього ганька, я тупо скурюю всю пачку, всі 20 сигарет, це поки дочекались колону. І це було дуже неприємно. Як то. Ну, я таке запам'ятав, що, знаєте, таке. Це не лють, знаєте, але це просто життєйське таке, терпіть, це весь час, тебе трусить, ти не можеш походити, ти не можеш зігрітися, ти не можеш поїсти, ти не можеш змінити одяг, ти просто ждеш. От, і невідомо скільки. Там сушки на тебе прилітають, вертушки проходять. Тігр приїжджає, але ми його пропускаємо. Ну і перед тобою просто все сидиш як.
І чим закінчилася ця історія?
А тим, що їхали БМП, ми підірвали. Типу. Але вони проїхали, їх побило, але вони проїхали далі. Ми смотались, почали откат, їхав ще танк. Танк почав об'їжджати якраз розриви від фугасів, і він наїхав на нашу ТМ-ку, підірвався. Тобто ми в момент 2 березня вже відкрили рахунок. І по ітогу потім, коли приїжджали в цей район після того, як росіяни відступили, відкатились, то на кожній міні був підрив. Типу.
Хлопці із ампутаціями тягнуть прикол один з одного.
Наприклад, якщо ми побачимося з другом там без ноги, то ми знайдемо спільну мову, ми поугараємо, типу. Ну, бо ми позитивно це сприймаємо, типу. Я можу там постійно, ну хто мене знає особисто, я постійно угораю з руки. Ну, я не буду казати, що, бо зараз це мемом буде. Але я угораю, типу, мені все рівно. От я просто це прийняв, це просто факт. От я тепер такий, і мені, типу, поїбать вообще. Просто єдине, що я не можу їбати з лівої руки когось. Ну, або там, не знаю.
А хочеться?
Та ні, я ж не конфліктний. Ну, типу, треба жити дружно. Але можна в'їбати з лівої ноги в когось в голову. Ну, типу, якщо замість руки.
Ти бачив неадекватну реакцію людей на бійців з ампутаціями?
Люди, вони не мають пугатися цього. Тому що я заходив до свого друга, наприклад, в нього відрив двох ніг. І ми з ним вийшли з лікарні просто прокататися, поспілкуватися, ну, подихати повітрям. І я був дуже неприємно здивований, коли деякі люди проходили з такими очима і аж оминали нас. Це дуже неприємна штука. У мене відразу виникає емоція злість. Як ти так дивишся? Чому така реакція? Люди віддають своє здоров'я, життя, саме цінне, що в них є. Якраз за свободу, за те, щоб люди могли спокійно відпочивати, жити, створювати щось, створювати якісь ініціативи на покращення життя в нашому суспільстві. Кожен день це плата. Плата всім самим дорогим.
Як тебе взяли на контракт до Афганістану із пораненою рукою?
А я не показував руку. Я приходжу на співбесіду до британця, я перед цим вивчив, я англійську мову не знав, але, ну, якби військові – це кмітливі люди. Я зарані підготував собі резюме, я знав, що мене будуть питати, я знав, як відповідати, я перед цим все заучив. Там були курси фізо, англійська мова інтерв'ю і стрільба. Я відстрілявся краще за всіх, вже з рукою, але я був в перчатки завжди. Хто не помічав цю руку, тому що я завжди або так, ну, або якось ще так, або ще, або перчатки, і дуже мало хто помічає. І для мене це не було проблеми, в принципі, її приховати.
Моя CV-шка, тобто і довідки по медицині були якби в порядку. Я просто прийшов без співбесіду і в тупу так полетів в Афган. І мені здається, що мої менеджера, ну, американці, зрозуміли, що в мене нема пальців вже десь через рік після того, як я там вже працював. Такі, oh shit. Типу, вони спитали, а це було так? Я кажу, да. Good job. І все, у них, типу, це нормально. У них ветеран, типу, це ветеран, все, у них це еліта. Якщо поранення, значить поранення, типу. Але питання, чи взяли б вони мене завідомо, знаючи, що в мене нема пальців, навряд чи. Тому що вони не знають особистості. От, а там я робив абсолютно всю роботу. І я єдиний, хто отримав взагалі там доступ до вождіння на американській базі США. Тобто там треба здавати певні тести, екзамени, щоб отримати твій бейдж ID, те, що я можу бути драйвером. Як ви бачите, поранення і якісь недоліки, да, там, це не проблема. Єдиний може бути преграда, да, це лише в нас в голові. Заїжджають таліби колонами. Мене просто 400 метрів від мене. Таліби штурмують будинок, авіація тупо вся улітає з аеродрома. Там таліби стріляють в людей, падають через забор. Ще ніхто не вмирав з українців в Афганістані від талібів. Бріти і українці проявили себе достойно. Армія буде рубатися і тримати оборону до кінця. Досилаю патрон в патрон, і розумію, що от, ця ніч буде жорстка.